Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео говоримо про амбасадорську програму, яка є в проєкті Алео. Поїхали! Отже, Алео дуже крутий блокчейн, який зараз перебуває на стадії розбудови. Фактично вже скоро буде вихід головної мережі даного проекту. Наразі так є амбасадорська програма в даному проекті. Вона є дуже круто структурована, впорядкована, є певна така кар'єрна драбина, по якій кожен може просуватися. Я вже є амбасадором Алео так більше року, можна так сказати, маю роль маестро і можу поділитися певними так інсайтами про дану амбасадорську програму. Перш за все, проект зацікавлений в технарях, так, в людях, які добре знають технічну складову. Тобто, якщо ви розробник, маєте якісь розробки на GitHub, вам буде легко потрапити в дану амбасадорську програму. Є три ролі, фактично основні: це Apprentice, Voyager і Maestro. Кожну роль можна здобути, зробивши так певну кількість контенту, здобувши певну кількість поінтів кожного місяця, і тим самим можете просуватися по кар'єрній драбині. Також є ще четверта роль Governor, так, там є декілька людей, так, наскільки пам'ятаю, 5 є цих говернорів, так. І, власне, така амбасадорська програма. Якщо ви зацікавлені в амбасадорських програмах, якщо ви content creator, ви можете створювати різноманітний, оригінальний і унікальний контент, то можете залітати сміливо. Алео так чекає всіх вас. Це було відео про амбасадорську програму. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!